На електронні скриньки українців почали надходити повідомлення нібито від Офісу Президента України. У них йдеться про припинення вогню з ер еф та передачу країні-агресору частини територій. Насправді поширювані повідомлення – фейк російської ІПСО, яка має на меті вплинути на морально-психологічний стан громадян України та дискредитувати керівництво держави. Центр протидії дезінформації та кіберполіція нагадують: не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, адже за ними може ховатися фішинговий ресурс. Ніколи не вводьте конфіденційні дані на підозрілих сайтах. Завантажуйте програми і застосунки лише з офіційних джерел. Використовуйте антивірусне програмне забезпечення, вчасно оновлюйте операційну систему. Довіряйте тільки перевіреній інформації на офіційних сторінках державних органів.